Травма, говорити я вже не можу, бо то
Ні, ні, я, я бачу.
нога вся, рука вся в крові.
Як вас звати ще, скажіть?
Оля.
Пані Оля.
Чого тут?
Просто на крайняк. Але ми говоримо, що вони можуть можуть навіть самостійно. Я на Коновальця. То якщо будуть Коновальця, то на Коновальця.
Спалену травинку, я не говорю навіть про людське життя. Вони просто всі мають, всі, всі росіяни, які до цього причетні, вони просто не мають все це відчути на собі, вони на це заслуговують. Вони так нищать. Вони сьогодні стріляли просто, просто по, по цивільних.
Скажіть, будь ласка, скільки років вашій подрузі?
двадцять один, здається.
Ви разом навчалися чи можливо?
Ні, ми просто, просто знайомі.
Ну, це ще не підтверджена інформація.
Я дуже хочу на це надіятися, але з того, що мені сказали, то виглядає так, що і вона, і...
Вона ще під завалами будинку, виходить так.
З того, що я розумію, що ніби вже їх вийняли. Просто тут так передається інформація, я не можу нікого чітко знати, що насправді, але судячи по всьому, це таки була вона. І
Якщо бачите, вон парта так прорізують он осколки, бачите, воно от, оце прорізані, он стіни. Що вон там? Не знаю, ой, вже.
І що я йду, я можу сказати, що дякую, що в четвертій ранку. Чисто як фашисти.
Я на кухні стояла, дивилася в окно. Буквально за хвилину я вот сюда выскочила. И оно как тут вот.
Я йому написала. Подивлюсь, що він мені відпише. Зараз йду додому, піду щось поїм. О, він вже відписує. Боже, який шустрий.
Ви якщо ви хочете, я вас прийму, то ми
І що там?
Так.